Сьогодні отримали ось таку посилочку гарну від моєї підписниці. І в неї теж є канал на Ютубі. Заходьте на її канал, це молоді люди, які приїхали з міста в село, які там ними перебудовують будинок, налагоджують своє таке підсобне господарство, вирощують поросяток. Дуже цікавий канал, називається Марина Лайф. Життя в селі, по-моєму. Марина Лайф, дуже цікаво. Знаєте, що мені сподобалось? Вона мені прислала полуничку. У неї така гарна полуниця була, і от вона мені прислала теж, знаєте, так замотала у таку мокру ганчірку, так гарненько обгорнула, такі живі листочки, з великою любов'ю, я вам повинна сказати. І надіслала мені декілька картоплин, темно-темно-синіх таких. Я хотіла розвести, і вона мені прислала. А ось це, ну це теж, це я бачу велику любов і пошану цьому. Ось подивіться. Відкриваю, не могла зрозуміти, що це таке. А це лілії. Вона колись почула, як я говорила за лілії. Я, до речі, перший рік вирощувала лілії в цьому році. І я сказала, що хотілося б білих, щоб була біленька лілія, а в мене її не було. Ось, і вона мені прислала. Дякую, Мариночка, тобі дуже велике. Хай Бог благословляє тебе, і твою сім'ю, і канал, і бізнес, і всю, і береже вас. Ось дивіться. Я дуже рада. Ось така краса у нас сьогодні. Ось така посилочка. Так, ось мій дорогесенький, благовірненький. Прибирає вже город. Сказав: все, все, досить. Ну, останні перчики вирвав гарненькі, але вже зовсім маленькі. Отак він прибрав сітку. От, прибрав помідори всі, які крупніші у ящичок, дрібніші підуть на добриво, викинемо. І вирвали огірки сьогодні, і останні декілька огірків. І можна було б не виривати, ще вони б там помаленьку росли. Але Коляня сказав: все. Ну, раз все, значить все. Так, і от що я хочу показати. Дивіться. Ми показували весною, як ми садили, як ми розстеляли агроволокно. І прораб наш, воно бурчить, бурчить, щось не... Це ж треба, щоб оце такий бурчун наш котик був. І дивіться, ми садили, вимірювали, як ми його, ось дивіться, гляньте, як ми кріпили його, бачите, ось як він закріплений. Гляньте. Дуже гарно закріплений такий.
І ось подивіться, яка в нас земля. Дивіться. Оце в нас така земля. Благословена земля, гляньте. Оце як дно Каховського водосховища. Дивіться. Це так. Гляньте. Би ніхто не вкусив мене там із Африки, десь ще з Америки. <laughs> Оце така у нас земелька. Але дуже великий врожай був огірків у нас. І тепер дивіться, сухе, воно зовсім сухе. Воно не зітліло, не зіпсувалося. Зовсім нормальне. Тепер Коляня його складе. Вон всі оті кріпіжі окремо, десь якийсь мішечок. От, все повитягує. Тут ми робили для огірочків ось такі вирізи. А ось тут я показувала на помідори, які ми робили, ось такі. Ось так, бачите, хрестики. От. І тут росла рослина. Дуже багато було помідорів у нас в цьому році тут. Дуже-дуже багато. Ми жодного разу не сапали. І ми тут майже не поливали. Помідори взагалі не одного разу. Жодного разу. Ото посадили, полили і все. Помідори, я ж кажу, сьогодні ми ще зірвали, мабуть, пів'ящичка таких крупненьких. Ось так. Тут огірочки трішечки поливали, тому що огірочки — це огірочки. Але на агроволокні я вам рекомендую. Дуже гарний і дієвий спосіб. У нас тут шумно, так що вибачайте. Ось так. Так що доживемо до наступного року. Будемо садити знову на агроволокні, в іншому місці, може. Будемо садити, але на агроволокні. Воно гарно зберігається. У сухому місці ми в кладовочку складемо, витрусимо, Коляня все підмете, буде гляля, і воно нам ще згодиться на наступний рік. Так що рекомендую. Так, ось розібрала я полуничку, яку надіслала мені Мариночка. Волога, коріння гарні, листочки, дивіться, ніби й засухи не було. Все полите, все пролите. Молодець Маринка, вона знає свою справу. Ось тепер дивіться, місце, отут, де ми відвели для полуниці, і ми зарані приготували тут ґрунт. Що ми для цього зробили? Ми ось тут, на цій такій місцині, де ми Запланували собі, що будемо садити. Коляня перекопав, додав сюди до землі, додав сипцю коров'ячого і додав багато попелу. Попіл, ми знаємо, що це калій, в основному калій. Полуниця дуже любить калій. Тепер дивіться, я буду садити таким шахматним порядком. Ось тут і ось тут, і посередині. Більше додавати, гляньте, земелька м'якенька. Гляньте, бачите, аж гляньте, приємно копати, тому що вона підготовлена, потім була гарно пролита. От, ще цибулька тут є. Потрібно буде потім присадити. Ось так. Так що зараз садимо. В лунку я воду не буду заливати, тому що мокрі, корінці мокрі. А вже потім, як засиплю, потім пролю. Ось так. Ми зараз висадимо. Це буде така латочка у нас, діляночка. Маринкина буде полуничка. І ще Катерина, теж моя підписниця, вона десь надіслала, іде. Десь в дорозі полуниця, теж вона, якісь там в неї сорти, вона по декілька штучок мені не прийшли. І ось там, де в нас ми посадили журавлину, а там ззаді ми посадимо ще, доня мені дасть дуже гарної полунички теж. Ось, і оце так ми посадимо, і буде у нас кінець нашої роботи, нашої реконструкції городу. Зараз поки що висаджую полуничку. Висаджую я її ось таким тут м'якенько, гарненько. Я вставляю полуничку. Ви знаєте, для нашої місцевості саме осіння посадка, і притом не рання осіння, а саме так, як зараз, саме ідеальний варіант. Тому що якщо посадити її весною, у нас відразу спека і вона засихає. Зараз до настання таких стійких холодів вона ще укоріниться і дасть ще декілька нових листочків і гарно перезимує. Засипати потрібно так, щоб оцю точку росту ми не засипали землею, щоб вона була відкрита. І робимо трішечки такою луночкою для поливу. Прижимаємо ось так гарненько, щоб у нас була луночка для поливу, тому що суша, дощів як не буде, потрібно буде декілька разів поливати до морозів. Якщо ви дивитесь по прогнозу, що вночі буде холодно, морозно, не поливайте, щоб вона у вас не замерзла. Ось так. І тепер гарненько проливаємо. Отак. І йдемо далі.
Так, ну ось, реконструкцію нашого городу ми завершили на цьому етапі. Може, десь ще щось і досадимо. Мають прийти троянди, то я окремо покажу. Отам в куточку буде, отам і ось тут. Отут. Це будуть плетисті, якщо прийдуть. Подивимося по погоді, як воно буде. Дивіться, все те, що ми хотіли. Ось висаджений цілий ряд лаванди, так як я і хотіла. Тут у нас лаванда. Цей газон ми побризкали, ми думаємо, що він все-таки засохне, а ні, прийдеться перекопувати і витрушувати на весну. Так, що у нас тут? Тут були кущі порічки, ми їх прибрали. Тут будуть гортензії і проста троянда. Гортензії є, але вони будуть зимувати в будинку, тому що вони маленькі, я не хочу їх на двір. Ось тут гарні такі в нас і троянди, і хости, і папоротник, але суша. Самі розумієте, в нас тут ось так. Плакати хочеться, але віримо, надіємось, що будуть дощі, відійде. Ось навіть є гібіскус, такий нещасний. Так, порічки ми пересадили в один ряд ось сюди. Тут у нас були компостні кучі, ми їх прибрали. Ось так, їх тепер тут немає. Посадили он м'ята яблучна. Це у нас м'ята мандаринова. Це ми посадили тут ожину. Ось така буде рости операція. Так, тут, так як я і хотіла, у нас цілий ряд хризантемок мультифлори. Ось такі маленькі прийшли. Я очікувала, що вони будуть більші, але вони маленькі. А це минулорічні. Так що у нас отак буде ось так. По одну сторону лаванда, а по другу сторону будуть хризантеми. Що далі? Тут у нас 4 кущі лохини. Ці дві перші, Насолода і Патріот, ми виписували їх в одному місці. Сади Буковини, вони двохрічні, але бачите, вони дуже маленькі. Це ми з вами висаджували трирічні сорти, якось називається там Чендлер і Деніс Блю. Це трьохрічні. Оце у нас така діляночка, 4 лохини, вони на підвищенні. І тут кислий ґрунт. Ми робили спеціальний кислий ґрунт спеціально для лохин. Тут окрема діляночка. Тут ми з вами щойно висадили полуничку і там латочку до саду. Що у нас тут? Тут ми з вами посадили журавлину. Вона, до речі, ось поспіває вже.
Тут у мене на цьому, дивіться, гляньте. Гляньте, ось ягідочка, дивіться, яка. Тут дивіться, взагалі, гляньте, дивіться, скільки ягідочок. Ось так. 4 кущики у нас тут журавлини. Вони різні сорти і різні по термінам достигання. Тут я посадила ось по краю, посадила тюльпани і нарциси, тому що не було мені де їх діти. Так, оцю діляночку ми продовжимо теж полуничкою. Недалеко, тому що тут горіхи, під горіхами не дуже що росте. Це ви всі свідки, як Коляня робив ці високі грядки, чим він їх засипав, заправляв. Тут у нас були компостні кучі, не до кінця перепрівші. Коляня землю прикидав на одну сторону, закидав той компост, перекидав землю на компост, а туди заправляв, де рівчачки були, заправляв компост. Потім ми привезли сипцю коров'ячого, попілу, опилок, піску, опилки тирси, пісок. Ось такі вони у нас вийшли, ось такі. Огірочки ще не вириваємо, вони там ще є, ми зриваємо кожного дня, там один-два. І поки ще черга не дійшла. І ось тепер Коляня бере оці дві, викопує тут і заправляє, закидає із кухні відходи. Ще консервація йде, заготовки, відходи. Цю грядочку вже помаленьку почали чорноземом присипати. Ще привеземо десь чорноземну гарну і вже готуємо цю грядку для цибулі і часнику. Для осінньої посадки цибулі і часнику. Так, що в нас ще в тепличці? В тепличці є ще огірочки. Ось так ростуть, вже великі, невеликі, навіть декілька помідорів ще достигає. Ось такий перчик, дивіться, якого він росту. Метра півтора, може метр 40 вишиною, отакий перець. І я винесла із городу, з відкритого ґрунту, пересадила сюди перчик. На ньому вже є зав'язі. Він тут теплички, може бути довше, і ще якась причинка виросте. Там воно вже огірочки сухі будемо виривати, як дійде до них черга. І в мене тут ще висять сині, тому я ще поливаю і сині, і перчик ще поливаю. І є в нас тут меліса і базилік. Ось так. На перчик нав'язується, ще є, і огірочки ще в'яжуться. Тому так ще поливаємо. Так, що у нас тут? Посадили малину, ви бачите. Ми висадили тут малину по полуниці. Полуниця у нас згоріла була. От, ми посадили тут малину, але полуничка, бачу, відходить. Ну, вона така, вона солодка, смачна, але швидко. Вона раз-два, та її немає. І он там в куточку посадили ми Чорну смородину одну. У нас вона в іншому місці росте, але чомусь їй там не подобається. Побачимо, як вона приживеться тут. Ось так. Ця місцина у нас під малиною. Малина така, що з ранньої весни і до морозів. Навіть сніг на неї падає, а на ній дуже багато ягід. Тут у нас так зелено і гарно. Така місцина зелена, гарненька. Ось так. З плющом оплетена. Може, кому плющик треба, гукайте. У нас цього добра навалом. Гарна така цинерарія, дивіться, яка. Вона взагалі-то однорічна, але вона в нас росте по 5 років. Росте та й росте, я її обрізаю. Тепер ось дивіться, що мені ще таке предстоїть така праця. Розібратися з цими геранями, калачиками, пеларгоніями, хто їх називає. От, деякі висадити ось такі із комком землі, обібрати, помити і висадити у горщики, занести в будинок. А деякі підуть у підвал зимувати. Ось так один я вже висадила. Це все, що росте, до речі, хто знає, що це за рослина. Це вона була в горщику. Мені дали одну квіточку, це збоку приліпилося таке щось, і це вже другий пагінець виріс. Похоже на шефлеру, але не знаю. Оце все ще треба мити, перемивати. І ось оця моя квітка, вона мені так подобається, але вона дуже хворіє. Я її вже обрізала, обрізала, вона чомусь хворіє. Я її сьогодні пересадила. Зовсім інший ґрунт. Ну, зовсім по-іншому, подивимося, що буде. Хочу зрізати її зовсім і нехай відростає новеньке. Так, оце гортензія пестролиста, якось називається вона там. Назва така Вікторія, якось там якось називається вона. Вона хамелеон, вона міняє кольори в залежності від світового дня, від ґрунту, в якому вона є, від там тінь, світло, вона зовсім інша. Але саме листя в неї, дивіться, дуже-дуже гарне. Це вона там буде, де я вам показувала, але буде зимувати в будинку. Трояндочки кімнатні такі відходять. Ось ми живцювала я кипариси кримські. Вони так гарно пішли. І самшити. Це теж буде зимувати у будинку. Тут вже я почала перемивати квіти. Ось помаленьку вазони, квіти перемиваю, вже не всі відразу, а потрішечки, і буду заносити які в будинок, які в підвал. Ну, вже буду розбиратися з ними тут.
Не знаю, хто садив кали, вирощував, що з ними робити, я не знаю. Їх в підвал заносити чи на підвіконня, не знаю. І ось іще одна гортензія. Це гортензія малинова і крупнолисна. Її теж я висадила була, але сонце і слимаки, тому я забрала назад, і зимувати вона буде в будинку. Підскажіть, що робити з калами взимку. І ось Мариночка прислала білі лілії, ще десь придумаю місце для них і завтра буду висаджувати. Тут ось рядочок цілий. Там троянди, і лілії, і гібіскус є. Зайшла з іншої сторони. І по краю бордюрної стрічки, де там є, я вчора висадила тюльпани і нарциси. Висадила, тому що вони будуть самі перші. Поки ще і троянди, і лілії будуть тільки вилазити, тільки відходити, а тюльпани з нарцисами вже будуть нас радувати. Що ми ще в цьому році хочемо? У нас отакий бузок. І ось це білий, це дуже гарний такий. Теж дивіться, який високий, гарний. Він нам такий не потрібний, тому ми хочемо молоді залишити пагони, а ті старі зрубати. Ось дивіться, який високий. І виходить так, що аромати всі краса горобцям. А нам нема. Тому ми хочемо її обновити трішечки. Так, тут Коляня прибирає, замітає. Ось уже він познімав, я вам показувала. Оце так, оце дивіться. Оце гляньте, дивіться. Ось, оце таке. Оце така, так у цьому році. Але радіємо, що не завжди так буде. Не завжди так було. Так, що у нас тут? Я показувала рядочок, висадила хризантеми мультифлори, тому що вже все відходить. І я не хочу, щоб було сіро-муро, хочеться, щоб було весело, отак і радісно. Ось так. В цьому році дуже зарані відійшла гортензія така проста. Так, це у нас спірея малинова. Теж вона присохла, ну, суша, одним словом. Це у нас теж гортензія хамелеон. Висадила її. Ось так вона у нас тут буде рости. Тепер ось тут висадила цілий ряд, отак прибрала і висадила лаванду, розділила кущ. Тут у нас росте кліматіс, він не живий, не мертвий. Так ні те, ні се. Потрібно буде щось не вирішувати.
Оці кліматіси я теж хочу або замінити, або поряд з ними посадити якісь інші нові, тому що ці мене не задовольняють. Декілька квіточок за сезон це. І висадила я теж тут мультифлору. Ось дивіться. Цілий ряд, більші, менші, різні кольори. Ось так, що вони радували до пізньої осені. Вже астрочки, ми їх толком і не бачили, вони відходять, троянди теж. Дуже-дуже спекотно було, так що все якесь таке, таке якесь. Так що ось так. На наступний рік, дасть Бог, живі будемо, то хочу клематіси поміняти. І деякі трояндочки, тому що трояндочки у нас вже тут оці всі дуже старі, їм вже, та певно, років по 30. От вони вже отслужили своє. Тут теж мультифлора минулорічна. Тут посадила два кущики, світленьку, темненьку в одну луночку. Ось так. І прибрала там ця гейхера дуже гарно все тут почуває, а там були ще дві із таким бордовим листям і з таким ніби осіннім листям. Не подобається, я їх забрала звідти. Ось так. Це теж старий вазон пересадю в новенький і занесу в будинок в переход на вікно. Вже отквітували наші, все, відпрацювали своє. Гарні такі були петунії, дуже радували, дуже гарні такі були. Але час проходить на все. Ось так, ось таке у нас справи такі. Все треба виривати, все сухе виривати, все прибирати. А не вистачає часу на все і трішечки вже сил маловато.